В наявності маємо ось такий маленький красунчик. Це чоловіча компактна електробритва роторного типу, водонепроникна. Давайте разом подивимось, є багато ряд переваг. Це така в стилі кіберпанк, така дуже класний яскравий дизайн. Тут у нас видно навіть двигун всередині. Збоку кнопка, вхід USB Type-C. 8000 обертів швидкість двигуна, це багато для такого маленького пристрою, тому можна вважати пристрій потужний. Дві плаваючі голівки, також тримається все це діло на магніті, сам блок. Також, до речі, бачите, тут у нас є дзеркальце на звороті кришки. Кришка сама також тримається на магніті. Давайте подивимося, що йде в комплект. А в комплект у нас входить приємний бонус, забігаючи наперед, скажу. В комплект входить ось такий мішечок для транспортування, зберігання. Ось. Також кабель USB Type-C, щітка для очищення. Працює годину від акумулятора, час зарядки теж 1 година, може працювати від мережі. Ціна 599 гривень. Замовляйте в нас через Viber, Telegram, сайт trimmer.in.ua. В пошуку вводите V344, там будуть додаткові фото, опис, все як положено. Тому будемо раді співпраці, звертайтесь.